Я вже, ну, якби ці роки, вже скільки це років, сім років пройшло, я вже звик, вже як, ну, як, своя, як своя рука ну, боксирую, віджимаюся від полу, там, ну, не знаю, шнурки зав'язати, стріляю, так. з автомата стріляю, Ну, взагалі не заведе. Я ж командую. Що це не твоя війна, то це не твоя країна. У ну, мене в підрозділі таких немає. От щоб хтось сказав, що ой, воєнкомат прийшов там, І, то, ну, Всі хлопці ні, якби, прийшли тому що треба. Вони Вважають, ну, свій, свій дім, свою землю треба захищати. Таке у них пам'ятка. Бойовий шлях почався з 2015 року. Пішов добровольцем добровольцем у 93 ту бригаду. І по цей день, поки не, не потрапив 47-му, 93-й служив. 11 з половиною місяців у Пісках попадав там під танковий обстріл, там під Арт обстріл. Ну, так, ну, і, а Кримське запам'яталось запам тим, що він там поранення отримав. Після пісок. Ні, помінялося все із 2014 року. І помінялося на, як, ну, на краще. І вже як, ну, як командир вже пішов в 47-му бригаду, то я попросився. Так, да, дзвонив, ну що, ви зробили? мені відношення зробили чи ні? Побратим, командир, друг, товариш. Якщо це не касається тому служби, а по службі, ну, як, як має бути, командир має бути командир. Командир на позиції має вміти стріляти, їздити на всьому, що в тебе єсть. На позиції, ти маєш все і маєш сісти і показати. Моя, моя задача от, ну, я тут, щоб їх замотивувати, вони там на мене дивляться, там беруть приклад. Навіть без однієї руки можна робити оте, оте, оте. оте. Прикладом є ну, бойові хлопці, да, які вже щось там проходили. Треба дивитися, треба слухати. Да, от, ну, якщо це арт-обстріл, то там, вовремя там, пасти, да? нознорум забігти, ну, будь завжди на чеку. Як та страх, ну, ми сміялися, якщо, не знаю. Шутили. страх зберігає життя. Якщо вже не страшно, то вже то, то вже погано, якщо ти не боїшся. Це хуже, ніж бояться. Це на своєму прикладі. Якщо хтось думає, що все так дуже погано, там без, ну, от без руки жить, да, це там все в капець. Не, не думаю, що про це Просто Брав, робив, там все в спорт, в спортзал, в спортзалі повно друзів. Підтримка. Хтось там відкриває ресторани, да? хтось там бізнеси, там, да, магазини, там, ну, всякі, да? там, строительні, продуктові. ну, Я не знаю, я це, я це бачу тут. Мені подобається. Я бачу це військове. І ми якби, і ми, ну, ми ж двигаємося в сторону. там, НАТО, був, там, в них там все по-іншому. І ми до цього там ну, прагнемо, щоб було краще, щоб Україна захищала. Ну, армія долажна бути в країні. Якщо ми не будемо захищати, то хто захистить. Про ворога? Та що капець капітися москороти багато не думає. Кончений сусід.